Триває шістсот дев'яносто перший день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще дев'ятсот вісімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок п'ятнадцятого січня окупаційні війська Росії втратили триста сімдесят тисяч дев'ятсот вісімдесят військових, шість тисяч вісімдесят дев'ять танків, одинадцять тисяч триста двадцять дві бойові броньовані машини, вісім тисяч сімсот сімдесят одну артилерійську систему, дев'ятсот п'ятдесят вісім реактивних систем вогню, шістсот п'ятдесят засобів П П О, триста двадцять дев'ять літаків, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч вісімсот шістдесят п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу вісімсот п'ятнадцять крилатих ракет, двадцять три кораблі, одинадцять тисяч шістсот дев'яносто вісім одиниць автомобільної техніки та одну тисячу триста п'ятдесят шість одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.